Привіт! Мене звати Ілля Кабачинський. І я розповідаю історії. Можливо, ви бачили такі про компанії, бренди, людей чи навіть континенти у моєму інстаграм. Ми з командою dou подумали, що достатньо цікавих історій є насправді і в IT-індустрії. Чому б їх не розповісти? Саме тому я тут, і це наш перший епізод. Для першого випуску ми хотіли брати якусь фантастично круту компанію, щоб у ній було все. Одночасно велика. Навіть не так, щоб її розмір вражав розум. Ну, але щоб не Google там чи Amazon. А ще, щоб її значення для світу захоплювало. Тому й не Apple, бо iPad це, звісно, добре, ну але самі розумієте. Насамкінець дуже кортіло, щоб значення цієї компанії було важливим і для країни, де вона народилась. Не номінально, а щоб по-чесному. В результаті таких компаній у шорт-листі залишилось дві. Сьогодні почнемо з першої, а друга поки інтрига. Ми говоримо про TSMC. Як тільки її не називають журналісти. Найважливіша компанія у світі, про яку знає зовсім мало людей. Таємнича компанія, що знаходиться у самому центрі величезної індустрії. Стрижень світової економіки. Чому про компанію, про яку дійсно не чуло 99% жителів планети? Її бренд не входить до списку найдорожчих. Практично ніхто не знає, як взагалі розшифровується TSMC, а це скорочення. Отримує стільки уваги. Зазвичай в такий момент кажуть, потрібно почати з історії. Я ж пропоную звичний паттерн трохи перекрутити і почати все з пояснення, чому про компанію так багато говорять. У 2022 році авторитетне видання Financial Times книгою року обрало роботу Кріса Міллера The Chip War – Війна чіпів. Поміж іншого, у книзі є такий уривок. Жодна інша грань економіки не залежить від настільки маленької кількості фірм. Чіпи з Тайваню забезпечують 37% світової обчислювальної сили щороку. Я, зізнаюсь, всю книгу не читав, але знайшов трошки іншої статистики, важливої для розуміння контексту. Саме TSMC – найбільший виробник чіпів у світі. За різними оцінками, компанія виготовляє до 60% всіх чіпів, але навіть це не найбільш вражаюча статистика. Я підозрюю, що частина аудиторії, яка дивиться це відео, знає про таку штуку, як техпроцес. Чим менший розмір транзисторів, тим ефективнішим буде чіп, споживаючи менше енергії. Це, звісно, спрощено, але і в нас тут не науковий гурток. Сьогодні найкрутіші чіпи у світі робить саме TSMC. Компанія заробляє 80% всіх доходів серед виробників чіпів, що працюють у рамках 3-10 нанометровому техпроцесі. Тобто забирає собі всі вершки. Всі пристрої, що вимагають потужних сучасних чіпів, працюють завдяки TSMC. Це може бути iPhone чи Mac, на якому ви дивитесь це відео, чи винищувач F-35, який, на жаль, навряд колись продадуть Україні. А ще ці чіпи в ракетах, що несуть ядерні боєголовки, чи в підводних човнах, що ці ракети несуть. Коротше кажучи, всюди. Конкуренти, як от Samsung чи Intel, не можуть дотягнутись до тайванського виробника, оскільки саме TSMC витрачає більше інших на інвестиції у свій розвиток. А ще концентрується на одному конкретному завданні. Про це трошки згодом, бо зараз ще кілька вражаючих цифр. Виторг у 2022 році 73 мільярди, чистий прибуток майже половина. Капіталізація компанії 516 мільярдів доларів. Сьогодні це найдорожча компанія у Азії. Це більше, ніж капіталізація ExxonMobil, однієї з найбільших нафтових компаній світу. Це, напевно, більше, ніж всі українські великі компанії разом взяті. Чому аж так багато?
Бо, по суті, без TSMC навряд би такою крутою була Apple чи Nvidia. І тут ми плавно підійшли до якогось того самого одного конкретного завдання. Функція TSMC – це таке дуже близьке українському айтішнику слово аутсорс. Компанія, повна назва якої Taiwan Semiconductor Manufacturer Company, виробляє чіпи на замовлення інших. Контрактне виробництво. Зазвичай вживають саме два цих розумних слова. Як в Україні аутсорс називають експортно орієнтовані компанії. Пояснюю. Умовно, у Apple є команда, яка розробляє чіпи, наприклад, M1 чи A15. Але розробка – це півсправи, цей чіп потрібно виготовити у величезних масштабах. Apple продала у минулому році 221 мільйон iPhone, 20 мільйонів MacBookів, десятки мільйонів Apple Watch та iPad.
Айфон – лихоманка серед прихильників популярного бренду техніки.
У всіх них стоять чіпи, які зробили TSMC. У цьому сила компанії. Вони монопрофільна компанія, у них немає своїх продуктів, вони не витрачають час на ресурси, на створення свого M1, у них немає продукту під брендом TSMC. Вони контрактний виробник і вкладають гроші у виробництво. У 2020 році мова йшла про 120 мільярдів інвестицій у будівництво нових виробничих потужностей в наступні 3-5 років. Для порівняння, Intel говорить про 20 мільярдів інвестицій, Samsung про 100 мільярдів, але у наступні 10 років. Для Apple вже невигідно мати своє виробництво чіпів. Це, по суті, окремий бізнес, який би вимагав значних інвестицій на будівництво фабрик і подальше їх утримання. А TSMC відмінно закриває їх потребу, як і десятки та сотні інших компаній. Ще одна сила TSMC. Компанія розташовується, по суті, в одному місті. 17 з 20 заводів розташовані на острові, близько один до одного. Тому компанія може оперативно передати інженерів, інвестувати, розширюватись, працювати над чимось великим. Локалізація – їх сильна сторона. Уважні глядачі скажуть, що компанія будує завод у США та Європі, але там виробляють простіші чіпи. А будівництво заводу у Європі взагалі деякі експерти називають просто показовою піар-історією. Ну і останній плюс – допомога масштабу. Для виробництва надсучасних чіпів потрібні спеціальні дуже дорогі станки. Їх виробляє лише одна компанія, назву якої якраз хочеться зберегти у секреті для одного з наступних епізодів. І от найбільший покупець цих станків і є TSMC. І фактично зараз всі виготовлені станки йдуть лише їм. От така от синергія. Як компанія змогла до цього дорости? Тут вже пішла історія. Зазвичай про TSMC починають говорити через історію її засновника Моріса Ченга. Він народився у 31-му році в Китаї, з родиною йому пощастило. Середній клас, що жив у вільному портовому місті. Хороша початкова освіта і родичі у США дозволили перебратись туди та поступити до Гарварду, згодом перевестись до MIT. Якось вже так склалась доля, що Моріс швидко потрапляє у компанію Texas Instruments, і саме у відділ, що займається напівпровідниками. У тоді ще молодого хлопця була мрія дорости до першої людини в компанії, а згодом мати спокійну пенсію у достатку. Сила думки і афірмації спрацювали, магія ранку і кава з корицею по четвергам дали свої плоди. За 25 років він мав фантастичну кар'єру і доріс до топ-менеджменту. Ще раз, він 25 років працював в одній компанії. Хто з вас так би міг? Хто з вас хоча б половину такого терміну має? Але все ж стати номером один не вдалося. Його перевели керувати роздрібним бізнесом, що концентрувався на продажі споживчих продуктів, де Ченг проявити себе сповна не зміг. У 85-му році з Texas Instruments він пішов.
Зазвичай далі відбувається склейка і хлоп, Моріс заснував TSMC. Ура і клас!
Щастя, здоров'я, многая літа.
Та все ж давайте дамо короткий контекст. Тайвань довгий час залишався аграрною країною, але правильна політика дозволила у середині минулого століття розвинути промисловість. Почалось виробництво різних простих речей, умовно одягу. Дешева робоча сила та наявність портів дозволила все необхідне виробляти та експортувати. Та десь у 70-х стало зрозуміло, на умовній парасольці за $1 далеко не поїдеш. Поруч ще десятки країн, які роблять те саме. У 73-му році за ініціативи уряду запускається дослідницький інститут промислових технологій, ціль якого – розробляти технології та передавати їх приватним компаніям для подальшої реалізації та розвитку. Щось типу як НАСА та Пентагон, що співпрацюють з приватними підрядниками. Ось цей от інститут і став початком всієї чіпової потужності Тайваню. Завдяки роботі інституту, який тісно співпрацював з американцями, вдалося запустити UMC.
UMC – найкращий зв'язок, доступний усім.
Тільки не те, про яке ви подумали. Розшифровка United Microelectronic Corporation. Вони виробляли спеціалізовані мікросхеми. А вже наступним було створення TSMC. Уряд Тайваню запросив Моріса, що мав величезний досвід, створити компанію, яка б виробляла чіпи на замовлення інших. Інвестиції на це дала держава, заможні родини з острова. Забавно, да? А ще компанія Philips. Вийшло трошки дежавю, бо колись голландська Ост-Індська компанія торгувала на острові, а тепер дала інвестиції для запуску TSMC. Моріс цю всю історію очолив. Цікавий факт: на початку у нього було 0 акцій. Він засновник, але не так, як ми звикли. Лише згодом він почав купувати акції TSMC, отримував бонуси і тепер має статок у 2 мільярда, ту саму спокійну пенсію, яку й хотів. Але це ще не повний контекст. Давайте ще трохи. Вже тоді Штати зіткнулись з проблемою, що капіталоємке виробництво – це дуже дорого. Робоча сила у Штатах зростала в ціні. Тому TSMC, який був готовий виробляти для них продукцію, став просто топовою опцією. На початку ціна роботи там була в 10 разів меншою. Не було профсоюзів, ніхто ні за що не переживав. А ще всі були щасливі, що людям просто дали гарну перспективну роботу, особливо жінкам. Вважалось, що у них менші руки і вони зможуть ефективніше працювати з чіпами. Чоловіків вже брали на керівні позиції. Якщо що, це не моя думка, так пише література. Що цікаво, за багато років нічого не змінилось. По-перше, нерівність все ще зберігається і над цим потрібно працювати всім нам. По-друге, на острові все ще цінують свою роботу. В одному з матеріалів Wired про TSMC автор запитує керівника компанії, які бонуси ви даєте людям, щоб вони хотіли йти саме до вас. Кімната для сну, пільги, безкоштовні обіди, бонуси, ще щось. То відповідає: у нас є знижка 10% на Burger King. А люди просто хочуть у нас працювати, без спеціальних умов, на відміну від США, де працівникам такі умови потрібні, вказав CEO. Явно звертаючись до того, що інженери, які будуть працювати у майбутньому на заводі в Аризоні, просять ось такі бонуси. Не зайвим, правда, буде й сказати, що у TSMC, правда, гідні зарплати. При ціні в житла оренди в $500 вони можуть отримувати Більше 5 тисяч доларів щомісячно. Модель TSMC стала запорукою успіху для компанії. На початку вона працювала з старенькими технологіями, але попит на них був. Свої замовлення могли віддавати компанії, як от Motorola. І таких клієнтів ставало все більше. Всі зароблені кошти компанія вкладала у модернізацію. При цьому працювала нижче собівартості, щоб набрати долю ринку і вже згодом заробляти за рахунок масштабу. Колись таку стратегію Моріс обрав і у Texas Instruments. Низькі ціни і гнучкість дали результат. Саме до TSMC за чіпами пішли тоді ще молоді Nvidia чи Qualcomm та інші. Наявність виробника дозволяла їм не думати про будівництво власних заводів, а витрачати кошти на R&D. А TSMC поступово збирав собі весь цвіт технологічного ринку, вкладаючи кошти у масштабування. Моріс без зайвої скромності стверджував, що якби не його компанія, багатьох інновацій могло б і не статися, бо замість вкладати гроші у дослідження, компанії типу Nvidia вкладались би у виробничі фабрики. І поки TSMC шукала все нових і нових клієнтів, намагаючись зібрати богему, її конкуренти, як от Samsung чи Intel, розпилялись, намагаючись встигати і розробляти чіпи, і виготовляти їх. У Intel, зрештою, взагалі сталася біда. Вони проспали ринок смартфонів, Samsung просто не встигає за темпами TSMC і масштабом інвестицій. Який же вплив компанія має на власну країну? Звичайно, величезний внесок в економіку, 50 тисяч робочих місць прямо і сотні тисяч опосередковано, податки і так далі. Не наш масштаб на сьогодні, якщо чесно. Є ще один дуже неочевидний варіант. Сьогодні ця окрема компанія і вся чіпова індустрія Тайваню – це захист від китайського посягання. Як ви знаєте, Гонконг вже повернули, а Тайвань планують повернути лоно Китаю до 2049 року. Такий план. Будь-яким шляхом, навіть військовим. США та Європа, та й загалом увесь світ цього не хочуть. У такому випадку індустрія чіпів, яка сьогодні ледь чи не важливіша за ОПЕК, будуть під контролем однієї країни з дуже імперськими амбіціями. Саме тому у книзі The Chip War є ще один класний уривок. Міноносець USS Мастін прослизнув до північного краю Тайванської протоки 18 серпня 2020 року. Його 5-дюймова гармата була спрямована на південь. Він мав місію – проплисти через протоку і переконатись, що ці міжнародні води досі не контролює Китай. Коли USS Мастін плив на південь, фабрики по обидва боки протоки штампували компоненти для iPhone 12. Від TSMC та інших компаній дуже багато чого залежить. Автомобільні концерни мало чого варті без чіпів компанії. У 2020 році термін поставок авто розтягнувся на рік і більше не просто так. Весь сучасний військово-промисловий комплекс не може обійтись без чіпів. Робота заводів TSMC впливає взагалі на все навколо нас. Навіть лайк на цьому відео ви зможете поставити тільки тому, що в вашому айфоні, на серверах Гугла по всьому світу і взагалі весь ланцюжок технологій у цьому процесі існує завдяки чіпам, створеним на заводах TSMC. Да, поставте лайк, до речі, нам буде дуже приємно. Це лякає. Саме тому Байден кілька років тому оголосив, що хоче частково перенести виробництво чіпів у США. Дали пільги Intel, змусили TSMC будувати завод. А це зовсім непроста історія, яка ще й потребує мільярдів інвестицій. Постійно. Чи одобрять таке платники податків? Судячи з рейтингів Байдена, далеко не всі розуміють важливість таких рішень. Тому поки вся потужність TSMC буде залишатись на Тайвані, а Тихоокеанському флоту доведеться захищати острів. Який урок ми можемо винести з цієї історії?
Давайте почнемо з одного. Україна повинна відновлюватися з розумінням того, що потрібно світу у майбутньому, а не концентруватись на тому, що може дати результат зараз. Бо парасолька за $1 – це, звісно, класно. Але чіпи, від яких залежить весь світ, звучить амбітніше. Ми дуже сподіваємося, що ця історія вам сподобалася, і ви поставите нам багато лайків, напишете в коментарях, можливо, про якусь компанію, яку вам хотілося дізнатись більше, або про якийсь феномен, про якихось людей. А ми з радістю підготуємо і випустимо це пізніше. Підписуйтесь, ставте коментарі, вподобайки. Щасти!